Ну, він же ему там это вот, и залазили те, что к сердцу идут эти самые там, ці вени там, пересадку робив. Нормально, завтра додому. Потом, когда случилось, говорит Оля, он ходил по коридору, даже улыбался. А на завтра с больницы звонят, приедьте, заберите.
А в нього теж інфаркт, да? Інфаркт.
Вот, а Славик говорит, поехал, та это хотели анатомировать. Он говорит, не надо, это лишь бы деньги уже не вернешь з того світу. Лишь бы деньги. Ходил, улыбался по коридору.
Так в нього
И говорит, завтра додому.
У нього інфаркт був чи що?
Где он в больнице был? В лікарні?
В больнице, а вот то, что на лесном.
Мгм.
Так, там, где тебе операцию гланди робили, в лесу.
Так ти, ти скажи одну. Тато, тато, скажи, в нього інфаркт був чи що?
Тебя зовут, Сережа тебя спрашивает.
Що?
Інфаркт був у нього. Що в нього? Від чого він помер? Інфаркт був
Володи.
У Володі що в нього?
Я не знаю, інфаркт там і що, Він ходив інфарктом, інсультом не ходять по коридору.
Ну, ну це ж різні речі абсолютно. З інфарктом ще я. Інфаркт на ногах переносять іноді, не заміщають. Що ти мені розповідаєш?
А лежать в этой самой.
Що значить не ходять? Ходять з інфарктом тільки так.
Улыбаються.
Та ходять з інфарктом тільки так. Ти не знаєш, що таке інфаркт просто.
Сережа, ти ж профан, що ти в эти...
Профан, я тобі розповідаю те, що я знаю про фан.
Он сказал, что завтра домой, и Оля. Такая радость. А Оля ж когда-то появится, спросишь. Она тебе то же самое. Она была, ушла.
Так он это,
А пришла домой, сказала, забирайте.
Так он в больнице умер.
Не, не в больнице.
Дома?
В санатории. Ну а где?
В лікарні помер.
Я ж тебе говорю, в
Так найсмачніше, що навіть в лікарні не врятували. Стало погано і вже все.
Здоровенная многопрофильная больница.
Ну, теж, напевно, інфаркт, скоріш за все.
Ну а то, что такое случилось,
Ну, в нього ж декілька інфарктів було. По-моєму, ж у нього і так декілька інфарктів було.
У него было, да, у него там что-то было.
І операцію робили на серці, щось, да.
Клапан там
І клапан був, а потім ковід переніс він, там повний набір був все.
В институте сердца его два раза лечили.
Так что- Ну, звісно, у нього інфаркт був, звісно.
Он не переставал пить. Оля звонит, говорит, что с ним, что это самое делать, значит, это вот. Я ей говорю, ну он уже в таком возрасте, за 60, что Вже мало що слушай дальше.
Що треба здоровий спосіб життя вести, не так, як
А дальше пошло больше. Он собрал там компанию, а в него в подвале, значит, там, ну, такой, типа чулан был инструмент, и вот там собирались, пили. Весь вопрос, что он с